Кращого й не буде, дивуйтесь, люди.
Погибнеш, згинеш, Україно, не стане й знаку на землі. А ти пишалася колись в добрі і розкоші. Вкраїно, мій любий краю неповинний, за що тебе Господь кара? Карає тяжко за Богдана та за скаженого Петра, та за панів отих поганих до краю нищить. Покара. Уб'є незримо і правдиво, бо довго, довго терпеливий дивився мовчки на твою гріховную твою утробу і рек во гніві: потреблю твою красу, твою оздобу, сама розіпнися во злобі, сини твої тебе уб'ють оперені, а злозачаті во чреві згинуть, пропадуть, мов недолежані курчата, і плача, матернього плача, ісполню гради і поля, да зрить розтленная земля, що я держитель і все бачу. Воскресни, мамо, і вернися в світлицю хату. Опочий, бо ти аж надто вже втомилась, гріхи синовні несучи, спочивши скорбная, скажи, прорци своїм лукавим чадам, що пропадуть вони лихі, що їх безчестіє і зрада, і криводушіє огнем, кровавим пламенем, мечем нарізаних на людських душах, що крикне кара невсипуща, що не спасе їх добрий цар, їх кроткий п'яний господар не дасть їм пить, не дасть їм їсти, не дасть коня вам охляб сісти і утікать. Не втечете.
І не сховаєтеся. Всюди вас найде правда мста, а люди підстережуть вас на то теж, уловлять і судить не будуть. В кайдани туго окують, в село на зрище приведуть і на хресті отім без ката і без царя вас біснуватих розпнуть, розірвуть, рознесуть і вашей кров'ю собаки собак напоять. І додай, таке єсть слово їм додай, без притчі. Ви, скажи, зробили, руками скверними створили свою надію, речете, що цар наш Бог, і цар надія, і нагодує, і огріє вдову, і сирот, ні не те, скажи їм ось що. Брешуть боги, ті ідоли в чужих чертогах. Скажи, що правда оживе, натхне, навіє, нажене на ветхий недревле слово розтленноє, а слово нове меж людьми з криком пронесе і люд окрадений спасе од ласки царської.
Давно те минуло, як мала дитина, сирота в ряднині, я колись блукав. Без свиту і без хліба по всій Україні, де Залізняк і Гонта з свяченим гуляв. Давно те минуло.
Як тими шляхами, де йшли гайдамаки, малими ногами ходив я та плакав, та людей шукав, щоб добру навчили. І ніхто не бачив, що мала дитина у куточку плаче. Спасибі, дідусю, що ти заховав в голові столітній ту славу козачу. Я її онукам тепер розказав.
Не малюйте Шевченка сумним, не малюйте із поглядом грізним, як живим привітайтесь із ним і читайте, читайте допізна.
Славу гордий зневажає, вознесися над землею високо-високо. Закрий славою своєю сліпе горде око. Доки, Господи, лукаві хваляться доколі неправдою. Твої люди у тьму, у неволю заковали, добро Твоє в крові потопили, зарізали прохожого. Вдову задавили і сказали: не зрить Господь, ніже теє знає Боже.
Нашими ушима чули Твою славу. І діди нам розказували про давні кроваві ті літа, як рукою твердою своєю благословив наші руки і покрив землею трупи ворогів. І силу Твою восхвалили Твої люди, і в покої, в добрі одпочили, славя Господа. А нині покрив єси знову срамотою свої люди, і вороги нові розкрадають, як овець, нас, і жеруть без плати, і без ціни оддав єси ворогам проклятим. Покинув нас на сміх людям, в наругу сусідам, покинув нас, яко в притчі, нерозумним людям, і кивають, сміючися на нас головами. І всякий день перед нами стид наш перед нами. Окрадені, замучені, в путах умираєм, чужим богам не молимось, а Тебе благаєм. Поможи нам і збави нас вражої наруги. Поборов Ти першу силу, побори і другу, ще лютішу, встань же, Боже. Вскую будеш спати, от сліз наших одвертатись, скорби забувати? Смирилася душа наша, жить тяжко в оковах. Встань же, Боже, поможи нам встать на ката знову.
У Києві на Подоллі було колись і ніколи не вернеться, що діялось. Не вернеться. А я, брате, таки буду виглядати, таки буду сподіватись, жалю серцю завдавати. У Києві на Подоллі братерськая наша воля без холопа і без пана одна собі у жупані розвернулася весела, оксамитом шляхи стеле, і дбамом застеляє, і нікому не звертає. У Києві на Подоллі козацтво гуляє, як ту воду відром цебром вино розливає, льохи, шинки шинкарками, з винами, медами закупили запорожці та й тнуть коряками, а музика реве, грає, людей звеселяє. А із братства те борсацтво мовчки виглядає, нема Голі волі школі, а то б догодило. Кого ж то там з музикою люди оточили? В червоних штанях оксамитних матнею улицю мете. Іде козак. Ах, літа, літа. Що ви робите? Козак ударив за каблуки, аж стала курява отак! Та ще й наспівує козак.
Ей, літа орел, літа сизий, попід небесами.
Гуляв Максим, гуляв Степами, лісами. Гуляв Максим, гуляв батько степами, лісами.
Гей, літо орел, літо сизий, а за ним орлята.
Гуляв Максим, гуляв батько, а за ним хлоп'ята.
Гей, літо орел, літо сизий, попід небесами.
Гуляв Максим, гуляв батько степами, лісами. Гуляв Максим, гуляв батько степами, лісами.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Минають дні, минають ночі, минає літо. Шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти?
Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої. Злої. Не дай спати ходячому серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити серцем, жити і людей любити. А коли ні, то пропадать і світ запалити. Тяжко впасти в кайдани, умирать в неволі, а ще гірше плакать, плакать і плакать на волі, і заснути на вік вічні, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої. Злої!